Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, вперше прокоментував атаку на Венесуелу. Ще як прокоментував. Він зробив допис відповідний у своїй соціальній мережі. Американські військові захопили Мадуро та його дружину. Цитую пост Дональда Трампа. Сполучені Штати Америки успішно провели масштабну операцію проти Венесуели та її лідера, президента Ніколаса Мадуро, якого разом із дружиною було затримано та вивезено з країни. Ця операція була проведена спільно з правоохоронними органами Сполучених Штатів Америки. Подробиці будуть оприлюднені згодом. Сьогодні об 11:00 в Мар-а-Лаго відбудеться прес-конференція. Дякуємо за увагу до цього питання. Ось як провели цю операцію. Ну, якщо справді, друзі, ну ми ж з вами вже вивчили Дональда Трампа за ці 11 місяців. Він може написати одне, а на ділі може з'ясуватися зовсім інше. Але якщо справді це за підсумками цієї операції вдалося взяти Мадуро і його дружину і вивезти, ну це серйозно, це потужна така операція, я вам хочу сказати. А в той же час ми досі чекаємо, друзі, а що ж там скаже Путін? Тому що Марія Захарова вийшла, сказала, ми готуємо свою позицію, ми готуємо реакцію. І щось в суботоньку вранці, як завжди, Марія Захарова не встигає нормально відреагувати. Венесуельська опозиція повідомляє, що серед уражених об'єктів у Каракасі є військові бази та головний порт. Речник лідерки венесуельської опозиції Марії Мачадо уточнив CBC News, що йдеться про наступні об'єкти. Це є Фуерте Тіуна, це головна військова база в Каракасі, Ла Карлота, головна авіабаза в Каракасі, антенну для підсилення сигналу також уражено, Ла Гуайра, морський порт на узбережжі Карибського моря. CNN запевняє, що Комітет Сенату США з питань збройних сил не був заздалегідь повідомлений про будь-які потенційні військові дії у Венесуелі. І нагадаю, що нібито Пентагон хотів завдати удару по Каракасу, столиці Венесуели, по режиму Мадуро ще на Різдво 25 грудня, але Трамп був проти. Він казав, давайте спочатку вдаримо по ІДІЛ в Нігерії, а потім вже візьмемось за Венесуелу. Ердоган підтримав, як він каже, народ Венесуели і Мадуро і сказав, що всі винні повинні бути покарані. Що цікаво, також пише американська преса, що за 10 годин до цієї атаки Мадуро зустрічався з представниками Китаю. Про що говорили, не повідомляється, але нібито сам факт контакту Пекіну і Каракасу був. Можливо, була якась інформація, очевидно, десь якісь джерела їм повідомляли, що готується атака. А, друзі, Sky News, посилаючись на президента Колумбії Густаво Педро, я вже казав, що він зараз в ці хвилини найбільший осінтер, він все визначає, все пише.
Він перелічив об'єкти, по яких завдали ударів Сполучені Штати Америки, атакуючи Венесуелу. Так от, аеропорт Ла Карлотта, гірський військовий гарнізон у Каті-Ламар, Федеральний законодавчий палац у Каракасі, військова база Фуерте-Тіуна. Оця от військова база Фуерте-Тіуна каже, що вона є топовою, і саме там знаходяться всі чини військові, політичні, і там є укриття, серйозні бункери. Також аеропорт в Ель-Атільо, авіабазу F-16 номер 3, також приватний аеропорт Каракаса в Чараль-Яві, військова гелікоптерна база в Ігеротті і об'єкти в історичному центрі Каракаса. До речі, історичний центр Каракаса, там є мавзолей Уго Чавеса, кажуть, що і по колишньому президенту Венесуели, кажуть, що і по ньому прилетіло. Ну, як ми бачимо з цих перелічених об'єктів, це йде вибивання військової потужності Венесуели. Нагадаю вам, що Мадуро оголосив про те, що він мобілізовує ресурси, сили та засоби в Венесуелі. Знову ж повторюся, що CNN передають, CBC News, перепрошую, що Трамп особисто віддав наказ про початок цієї операції. А якщо говорити про те, що відбувається зараз в Венесуелі, там спекотно, продовжують Сполучені Штати Америки завдавати ударів. Відомо наступне, що Дональд Трамп віддав наказ атакувати інфраструктурні і військові об'єкти Венесуели. Причому CBC News кажуть, що Пентагон пропонував почати атаки на Різдво 25 грудня, але Трамп сказав ні, давайте спочатку ІДІЛ ми атакуємо в Нігерії, а вже потім буде Венесуела. Ну, бачимо, в ніч на 3 січня почалися атаки по Венесуелі. Густаво Петро, я так бачу, він такий найкращий наразі осінтер, президент Колумбії, пише, що Сполучені Штати Америки завдали удару по будівлі парламенту Венесуели. За його словами, загалом США атакували щонайменше 11 об'єктів у Венесуелі. Президент Куби засуджує та вимагає негайної реакції міжнародного співтовариства на злочинний напад Сполучених Штатів Америки на Венесуелу. Ну і, звичайно ж, будемо чекати, що ж там підготувала Марія Захарова. І вони якось дуже довго це готують. От як про безпілотники на Валдай, які летіли, то тут Лавров зразу вийшов і сказав, підрахував своєю лошадіною головою, що летів 91 безпілотник. Правда, це абсолютно не збігається з тим, що казало Міноборони Російської Федерації, бо в них летіло спочатку 18, потім 23, і це ніяк не виходить 91 безпілотник. Ну, от що, друзі, трапляється, коли російська Пропаганда. Їхні фейки вони швидко-швидко оперативно намагаються зліпити отак от з нічого. От вилазять такі казуси. От мис Фіолент, згадайте, згадав Сергій Братчук, де кричали росіяни, що вдарили по Криму Сили оборони України і знищили там садочок, але доказів ніяких не було. Бачимо, є Валдай, резиденція Нижегородська, Новгородська, перепрошую, область, де нібито сім'я Путіна мала бути Кабаєва і діти, теж нічого немає, доказів. Ні. Ну, правда, вчора військового аташе Сполучених Штатів Америки очільник головного розвідувального управління Росії викликав і продав якийсь маленький чіп, який сказав, що отут є докази того, що безпілотники летіли на резиденцію Путіна. Комітет Сенату з питань збройних сил не був заздалегідь поінформований про можливі військові дії Сполучених Штатів Америки, що відбулися сьогодні вночі у Венесуелі. Про це каже CNN. Друзі, це вже не вперше при цій адміністрації Дональда Трампа, 47-му президенті Сполучених Штатів Америки, скаржаться, до речі, не лише демократи, опозиційні до Трампа сила, а й республіканці, що Білий дім не контактує з Конгресом. Ні верхня, ні нижня палати представників, які би мали в першу чергу, і цей от комітет знати і про плани Пентагону атакувати в тому чи іншому напрямку, вони їх не повідомляють. Ось отак працює команда Дональда Трампа. Український ОПК стабільно зростає, повідомляє Міноборони, з 22 по 25 рік. Для їх повноцінного використання Україна залучає фінансування через програми Європейського Союзу та окремі ініціативи держав-партнерів. Ну от згадує Міністерство оборони данська модель. Чому данська модель, друзі, я вам нагадаю, тому що Данія була першою країною, яка запропонувала таку співпрацю. Бо, звичайно ж, добре і оперативно швидко, коли європейські країни і не лише купують озброєння, припустимо, в США і передають нам. Це схема PURL, ви знаєте, PURL називається. Пріоритетний список потреб України. Це, з одного боку, добре, тому що, знову ж таки, оперативно і швидко нам постачається озброєння. Але з іншого боку, не розвивається власний оборонно-промисловий комплекс. А данська модель саме має на меті вливати фінанси в нашу оборонку. Данська модель почалася що? З того, що вони почали фінансувати виробництво наших артилерійських установок Богдана, самохідних, причіпних. І цей показник, останні оприлюднені дані були, зріс до там 30-40 установок на місяць. Тому що спочатку робили самохідні артилерійські установки, але стало зрозуміло, що можна більше виготовляти, якщо робити і причіпні. Тому перейшли на таку гібридну модель, і таким чином і ОПК України зростає, і відповідно є озброєння вітчизняного виробництва. А це, друзі, про стабільність, тому що раптом в якійсь країні міняється влада. Ми це вже бачили. От Чехія, останній приклад, Андріаш Бабіш прийшов до влади, і він вже там розповідає, і, до речі, спікер парламенту їхній одіозний, не зовсім чех, почав вчора розповідати про те, що, як він сказав, хунта Зеленського в Україні править. Ну, ви ж розумієте, приходять праворадикали і починаються проблеми для України, тому що ті чи інші домовленості з тими країнами при іншій владі, вони вже не функціонують як належить. Ну і, звичайно ж, друзі, головна новина, напевно, 26-го року, на початку 26-го року, це те, що Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, змінив місце роботи. Тепер він не очільник ГУР, а керівник Офісу президента. Відповідний указ вчора ввечері підписав президент України Володимир Зеленський. Про зміни ці і не лише давайте говорити з українським політологом Петром Олещуком. Пане Петре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, я сьогодні вже розповідав в ефірі, що західна преса, заокеанська преса позитивно оцінює призначення Кирила Буданова на посаду керівника Офісу президента. Це дуже не сподобалося всій пропаганді, так скажімо, елітній російській. Як би ви оцінювали от те, що військовий фактично очолив Офіс президента України?
Ну, мілітаризація Офісу президента, скажімо так, триває. Там, крім того, президент вчора проводив зустрічі з Палісою, які залишаються в офісі. Тобто, ну, скажімо так, це, мабуть, відповідь на ті виклики, які на даний момент виникають перед Україною. І я думаю, що це все, скажімо так, достатньо важливі кроки. Конкретні їхні результати ми з вами побачимо пізніше, але, ну так, це в тому числі і відповідь усім західним політикам і іншим, які там щось розказують про необхідність якихось відповідних компромісів з Росією. Ну, я думаю, що саме по собі призначення Буданова – це вже певний зовнішньополітичний меседж так само. Тобто це не лише кадрове рішення, це і певний меседж стосовно тієї політики, тієї політичної лінії, яку Україна буде продовжувати в подальшому.
Угу. Пане Петре, що хотів би запитатися, наскільки це може змінити або в кращу сторону, так, нашу переговорну сторону, і як ви вважаєте, те, що був же скандал з Офісом президента, та, і з Андрієм Єрмаком, і він пішов у відставку, його звільнили. Чи достойно вийшла з цієї ситуації наша влада?
Ну, в принципі, знову ж таки, я думаю, що відповідні кадрові рішення були ухвалені. Тобто <clears throat> будь-які антикризові комунікації, вони завжди мають свої особливості. Зрештою, ми побачимо за підсумками, коли ця вся історія завершиться, зможемо оцінити, я думаю, всі результати повною мірою, але я вважаю, що, в принципі, все достатньо нормально було зроблено в цій ситуації. До речі, тепер Буданов очолить переговорну групу від України і буде брати участь у всіх відповідних переговорах, в тому числі з американськими делегаціями. Це перший, скажімо так, я думаю, найбільш очевидний практичний результат.
Пане Петре, також зараз джерела різних видань в Україні повідомляють, що президент України Володимир Зеленський роздумує, аби змінити главу Служби безпеки України Василя Малюка. Ну, як мінімум, командувач третього корпусу Андрій Білецький, Дмитро Ярош і, для прикладу, журналіст і військовий тепер Юрій Бутусов скептично ставляться до можливого такого рішення, кажучи, що таким чином Служба безпеки України буде слабшою і це подарунок Кремлю.
Ну, я в цьому питанні, мабуть, з ними солідаризуюся. Я теж не зовсім розумію, навіщо це потрібно. Якщо таке рішення буде ухвалено, я думаю, що це можна було б розглядати як постріл собі в ногу. Тому що я не бачу якогось сенсу. Ми нещодавно відзначали завершення минулого року, де СБУ провели достатньо багато значимих операцій проти росіян, починаючи від легендарного вже плану «Павутина», який, я думаю, будуть вивчати ще в майбутньому, і не лише в Україні, завершуючи атаками НПЗ і інших відповідних стратегічних об'єктів на території Росії. Крім того, СБУ – це не лише контррозвідка і далекобійні удари, це, крім того, ще й військові підрозділи, та сама «Альфа», які останнім часом теж відіграють не останню роль на війні. Тобто, ну, все це за великим рахунком є результатом діяльності Малюка, і, ну, ці результати, вони для мене очевидні. Якщо будуть якісь зміни, які будуть результати цих змін, я, чесно кажучи, не знаю. Тобто я думаю, що зараз такий критичний момент – це не той варіант, коли треба влаштовувати якісь там глобальні перебудови в таких стратегічних спецслужбах, як СБУ. Ну, це моя якби особиста думка, тому я особисто до гіпотетичної відставки Малюка ставлюся негативно. Навіть до переведення на якусь іншу посаду, я вважаю, що нехай продовжує свою роботу там, де є, тому що я просто не знаю, яким чином це може позначитись. Мене особисто тут хвилюють не персоналі, мене хвилюють результати і напрямки, які стосуються стратегічних для України питань, таких як, наприклад, далекобійні удари по території Росії, знищення російського тіньового флоту, який перевозить нафту, ліквідація росіян на території, ну, мається на увазі цих всіх російських генералів, інших військових злочинців, до яких в інший спосіб ми, на жаль, дістатися поки не можемо. Ну, от я за те, щоб це все, як то кажуть, тривало, і якщо воно працює, хай собі працює далі. Це моя особиста думка.
Пане Петре, якщо говорити далі про загалом переговорний трек, я так розумію, що всі намагання Кремля руками Кирила Дмитрія і Віткоффа, спецпредставника Трампа, пропхати свої вимоги не увінчались успіхом. Вони знову всі зайшли в глухий кут. Що буде далі? Все, що ми зараз наразі маємо, це знову потепління Трампа, тому що він репостнув статтю New York Post, де вказується, що саме Путін не хоче йти на будь-які кроки для припинення вогню. Ну і також не увінчалось успіхом дискредитація Збройних сил України. Ці атаки на Валдаї вивели на чисту воду. І ЦРУ підтвердило, що ніяких атак не було. Ну, але все ж там головою об стінку Кремль б'ється і там передають якісь чіпи, якісь там докази. Що буде далі? Як ви вважаєте, знову підемо на нове коло, знову появиться якийсь план, який треба буде гасити?
Ну, знову ж таки, поки що сказати важко, поки що я бачу, що спостерігається певна тактична пауза. Там, до речі, поки ми з вами спілкуємося, Трамп опублікував у себе в соцмережах, що він захопив, ну не він, а американські військовослужбовці нібито захопили Мадуро з дружиною, вивезли до Сполучених Штатів.
Я якраз, пане Петре, чекав зручного моменту, аби зацитувати цілу статтю.
Ні, ну воно ж між собою прямо пов'язано, тому що росіяни ще поки що не висловилися з приводу. Вони казали, що найближчим часом ми, значить, якимось чином відреагуємо на ці всі дії американців, тому що там вже там деякі латиноамериканські країни, на кшталт Колумбії, Бразилії, засудили, там Куба засудила, Туреччина, що саме цікаве, <laughs> союзник Сполучених Штатів по НАТО. От, ну, принаймні формальний союзник, це, до речі, показники, чого вартують ці всі формальні союзи в сучасному світі, який швидко змінюється. От, ну, знаєте, я, в принципі, от, пам'ятаючи, знову ж таки, певним чином реакцію Путіна на це все, а я думаю, ні для кого не є секретом, що Путіна свого часу дуже вразили розправи над Каддафі та Саддамом Хусейном. Тобто він це постійно на себе екстраполював. Про Каддафі він взагалі ж кожного разу згадує, що там це ж там безпреділ, як там це можна було допустити і так далі. Тобто це його найбільший страх. От. І зрозуміло, що він так або інакше це все на себе буде екстраполювати, оці всі дії проти Мадуро, тому що ну так або інакше там йому то можливо плювати на цього Мадуро, але формально вони союзники, формально Росія, ну як союзники, партнери, да? Росія продавала зброю Венесуелі достатньо активно, Венесуела повністю підтримувала курс Росії, там Мадуро, це так зване СВО підтримав, тобто, ну от мір, дружба. І тут Росія втрачає чергового союзника, причому от за останні роки це просто якийсь, як то кажуть, ну, просто ланцюговий процес, ланцюгова реакція. Да? Тобто там і Сирія, і тепер Венесуела. Ну, зрозуміло, що, наприклад, там не факт, що без Мадуро це все одразу завершиться, але з іншого боку, ну, все одно це відповідний сигнал буде Путіну, і мені буде цікаво подивитися, як Путін на це все відреагує, тому що Путіна найбільше цікавить насправді його власне життя, його власна безпека. Оці всі розмови про життя до 150 років завдяки якимось там секретним китайським розробкам чи там іншим розробкам, це все ж не на порожньому місці виникає. Тому буде цікаво подивитися, як на це знову ж таки Путін буде реагувати. Поки що я бачу паузу. Тобто дійсно навішати локшини стосовно цих самих нібито обстрілів резиденції Путіна не вийшло. Ну, принаймні, поки що скидається на це. Ну, тому що це вже занадто було навіть по мірках адміністрації Трампа, це було щось занадто вже таке нахабне і занадто безглузде. Тому спостерігаємо. Поки що я бачу, повторюсь, тактичну паузу. Чим вона знову ж таки завершиться, мені сказати важко. Не виключено, що справді зайдуть на чергове коло.